Ще запитати, пане Володимире, мода на рослини, мода на дерева, вона існувала в місті, десь якось?
Будь ласка. Е, да, вона існувала і існує насправді. Е, дуже популярні шпилькові або хвойні рослини. Е, і ви можете в цьому пересвідчитися. Е, були де, декілька хвиль інтродукції в історії нашого міста. Зараз я хоч хотів би послатися на мою колегу, з якою мені пощастило працювати в ботанічному саду, на Ларису Петрівну Осадчу, яка ввела свого часу в Одесу, привезла і розмножила тут кедр атласький. І більшість кедрів, окрім тих, що привезли вже в межах нової хвилі інтродукції вже в двадцять першому столітті, це переважно те, що вона привезла, отримала з питомників, з розсадників з Криму та з Батумі. І кедри, які ви можете побачити на приватних ділянках і в різних частинах міста, вони переважно походять з одного маточника в ботанічному саду. А те ж саме стосується, наприклад, павловні, бо павловня також нещодавно стала дуже популярною з тими великими листями, тим більше, що вона у нас натуралізувалася і почала сама розноситися насінням, ростати в дворах. Там з нею також все.
Чому комуністи так любили блакитні ялинки? Е, ка де бе і комуністи.
А
Що за мо- тут мода?
це, це дуже цікава історія про те, що це була, був спеціальний гібрид, який виростили начебто за замовленням Сталіна. Це був гібрид північноамериканської ялини та сибирської ялини. І цей гібрид, який, ну, вони дуже красиво рівнесенько росли, це дійсно був такий е, імперський знак, як пам'ятник Пушкіна, тому що це була дуже запам'ят... річ, яка запам'ятовувалася. Їх висадили спочатку біля, е, цього, біля мавзолею.
Да.
І е, далі вони, як символ влади, е, були розташовані біля інших цих радянських.
Обкомів партії і управлінь ка де бе.
Да, да, да.
Стабільно.
Да, це так, це так, да.
Вибачаю. Одеса – місто моряків.
Так.
Хочу просто як приклад, в Чорноморську Іллічовську, там же цей санаторій «Чайка» на, зверху на березі <clears throat> моря, там дуже багато рідкісних дерев. І казали, що начальник порта Іллічовського на той час заохочував капітанів.
Це правда?
Да, є таке. Ну, якщо говорити про те, які у нас були джерела...
У нас п'ять хвилин.
Добре, я, я вже закінчив.
Ні-ні-ні, я, я просто попереджаю ті, хто задає питання в першу чергу.
<laughs> Дійсно, да. У нас, у нас було декілька, ну, в радянські часи е, був обмін із зарубіжними ботанічними садами, але це було досить складно. Все одно був обмін насінневих фондів, але ну, моя мати, коли вона працювала, кожного місяця вони надсилали інформацію про своє насіння і отримували інформацію про насіння в інших ботанічних садах. Але дійсно є низка таких об'єктів, до яких долучалися різні ботанічні установи. Наприклад, нафтогазовий коледж має свій парк на, на території, який має статус дендропарку. Він дуже красивий, насичений різноманітними видами рослин, в тому числі шпилькових. І е, тут вони отримували допомогу, щось у них з Одесою не склалося, вони отримували допомогу з Молдавії, з Молдавії, з Нікітського ботанічного саду також, і знову ж таки я вже згадував Батумі. Е, дійсно, постійно були, відбувалися такі маршрути, і за тими маршрутами люди досить часто привозили рослини, чи насінневе насіння, чи привозили саджанці. Ну, щодо іншого, я раджу почитати ці джерела, про які ми говоримо. З цікавих рослин, які ще я хотів би згадати, це гінго дволопатеве, або японський срібний апельсин, чи, ну, він на апельсин не схожий, але чомусь так перекладають. У нього такі дуже гарні віялоподібні листочки, ви можете його в центральній частині міста побачити. Про акацію говорили, про софору говорили. Каштан, каштан, да, у нас є щонайменше два види каштану, м'ясо червоний та звичайний білий. Якщо вас будуть запитувати, якщо ви в кінці літа будете проводити екскурсію, каштани у нас вражені каштановою мінуючою міллю, вона прогризає листочок і всередині листка оселяється, так, щоб її ніхто не може. Ну, у неї вона між, між верхньою і нижньою шкіркою листка живе. Ем,
А таке питання.
да, давайте.
Там було ще одне питання, так, дайте
Да.
А, Добре, а, я хотіла б спитати, е, глядячи на те, що все, що завезено великорослинного в Одесу, це, е, скажімо так, прийдешні рослини, чи є, е, чи існує на даний час загроза я не знаю, ботанічного зараження.
там хоч.
Наприклад, були собі дуби наші українські, їх зараз заміщують канадські гостролисті.
Угу.
На них нічого не росте і під ними нічого не росте.
Е, абсолютно, абсолютно правильно, є таке, Міністерство лісового господарства ввело певні обмеження і є перелік рослин, які не радять до використання в озелененні, в тому числі за межами міст, і там є всі наші улюблені одеські дерева. Біла акація, клен ясенелистий, софора японська, дуб гостролистий. Дійсно, сьогодні йде переосмислення функцій ботанічних садів, про що ми з вами вже казали. Тобто, якщо раніше ботанічний сад, ну от знаєте, як історія про кроликів в Австралію, що можна все, все можна робити, давайте подивимося, завеземо, подивимося, що буде. Сьогодні ми більше думаємо про відповідальність, і тому е, сьогодні поява білої акації е, як символу нашого міста, тим більше була б вже неможлива. Мабуть, через ті обмеження, хоча хто на ці обмеження зважає взагалі.
І на Дерибасовської не буде ніколи білої акації.
А ну, зараз там ліп,
Ніде не.
Там липи.
липи, зараз там липи, це залежить від волі озеленювачів.
Ось питання майже на цю тему.
Да.
Можна, чи можна відокремити якийсь певний період в історії міста, що стали висаджувати певні породи по певних вулицях і все інше?
Я це зробив в своїй дисертації, <laughs> не, не по вулицях, але по вулицях це трохи пізніше. Да, є, є інша, є інша робота, е, автора забув прізвище, є історія озеленення Одеси.
Чи були плани такі висаджувати?
Вона дуже невеличким накладом вийшла, в Зелентресті вона є, можливо, у вас вже є. Ш, ш, ну, якщо ні, то зробимо, відновимо. Я зробив, я робив загальний аналіз по місту. У мене є робота дві тисячі сьомого року, вона називається «Дендрофлора Одеси». Там для кожного виду ми намагалися знайти інформацію про те, з якого часу він вперше згадується і коли він вперше його почали культивувати. І відповідно до того ми виділили декілька періодів в озелененні міста. Тобто там Гаджибейський період, коли там переважно вирощували їстівні рослини. Далі той період, пов'язаний з діяльністю Десмета, коли було випробувано біля більше чотирьохсот видів рослин на початку дев'ятнадцятого століття. Потім певний занепад до сімдесятих років, коли знову з'явився ботанічний сад. А потім дуже цікавий період був до дев'ятсот п'ятого року, коли в Одесі вперше з'явилися кактуси, які почали рости в відкритому ґрунті. Далі оці дослідження доби до, довоєнні експерименти і оце життя пов'язане з радянськими пошуками, і післявоєнний період, знову ж таки, великі проєкти волюнтаристські, не побоюся цього слова, Микити Хрущова, далі період застою, тобто і знову часи незалежності, новий всплеск інтродукції. Там дуже, дуже воно було цікаво.
Тобто якісь свідомих планів озеленення загального для Одеси ніколи не було, так?
Ні, воно є, воно є, воно переважно зберігається. Воно переважно зберігається в Зелентресті, це можна відновити, але я цим не цікавився.
Ну, дякую.
Там Катя Бакова робила щось, дослідження цього, от щось вони переймалися останніх років п'ять цим, систематизувала.
Ну, ми, ми робили з нею, ми робили з нею е, карту, на якій ми відмічали дерева, у дерева вимірювали вік, стан, розміри, е, всілякі ушкодження, тобто, е, ну, це окрема, знову ж таки, окрема тема.
Карту, да. І... Угу. Давайте подякуємо. Дякую.
Дякую, шановні.